Миті знаємо у повідомленні від Білого дому про те, що президент США Джо Байден поспілкувався цього ранку із президентом Макроном, французьким президентом Макроном, із канцлером Німеччини Олафом Шольцем, прем'єр-міністркою Джорджією Мелоні, італійською прем'єр-міністркою, також британським прем'єр-міністром Ріші Сунаком. І для того, щоб обговорити, яким чином союзники будуть продовжувати скоординовану допомогу для України. І саме це продовження допомоги Україні буде головною темою виступу президента Байдена, який має розпочатися незабаром. Знову ж таки, як Остап сказав, як повідомляють американські ЗМІ, наймовірніше ітиметься про передачу також для України і американських танків «Абрамс». Знаємо, що цього ранку почули ми повідомлення із Німеччини про те, що Німеччина оголошує про передачу і власних танків «Леопард два», і також відкриває можливості, дає дозвіл на передачу іншими країнами, країнами союзників, теж танків «Леопард два» для України. Тому, знову ж таки, дуже важливий день для цих оголошень.
Що ми знаємо з Німеччини, давайте коротко пройдемо. Ми говорили буквально декілька хвилин тому в нашому попередньому ефірі, але бачу, зараз багато людей приєдналося. Отже, коротко підсумуємо. Німеччина оголосила, що відкриває цей, цю поставку танків «Леопард два» для України. Сама поставить. В першому транші йдеться про чотирнадцять танків, потім, каже Німеччина, буде більше. І також дає дозвіл міжнародній коаліції союзників постачати такі ж танки німецького виробництва для України. В коаліції, нагадаю, окрім Польщі, за повідомленнями в ЗМІ має бути Фінляндія, приєднується також Португалія, Іспанія, Норвегія, Нідерланди, інші країни. І за підрахунками журналістів, разом союзники планують поставити Україні приблизно від вісімдесяти до ста танків «Леопард два». Це принаймні та інформація, яку ми бачимо у засобах масової інформації. Щодо конкретної кількості танків, яку оголосить Сполучені Штати, очікувано, так, ми ще не чули цих офіційних заяв, але говорять про декілька десятків. Будемо чекати повідомлення від Джо Байдена і, думаю, американський президент розповість детальніше про це. Перед тим говорили, що цей крок, насправді, він був в координації між Німеччиною, між Сполученими Штатами.
Угу.
Внаслідок дипломатичної праці, про це писало, писали у засобах масової інформації тут у Сполучених Штатах, що цей крок був тісно скоординований, і саме тому в цей день, двадцять п'яте січня, одночасно в один той самий день Німеччина та Сполучені Штати, від Німеччини ми вже почули, і від Сполучених Штатів очікуємо почути заяву щодо можливої поставки танків, також американського виробництва для України.
І також ми знаємо, що певна реакція вже надійшла від американських законодавців. Зокрема, лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл прокоментував ці повідомлення. Він сказав, що він ще вчора закликав європейських союзників Америки, зокрема Німеччину, зробити більше, щоб оснастити Україну довгоочікуваними танками не тільки для протистояння російській агресії, а для її перемоги, сказав Мітч МакКоннелл. І він говорить про те, що він радий був дізнатися вчора і сьогодні вранці, що і Білий дім, і їхні колеги в Німеччині нарешті просуваються вперед із цими запізнілими, каже МакКоннелл, кроками. І він також Він якраз повідомляє, що Німеччина оголосила, що поставить Україні спочатку чотирнадцять танків «Леопард два» і очікується, каже МакКоннелл, що адміністрація Байдена також направить щонайменше тридцять танків ем один ABRAMS. Тепер, коли Берлін пішов на цей крок, я сподіваюся, очікую, що Німеччина та інші європейські країни, які мають на озброєнні ці танки, оперативно перевезуть їх в Україну. І МакКоннелл говорить, що сучасні основні бойові танки забезпечать високоманеврну броньовану вогневу міць, яка допоможе Україні звільнити територію і тримати тиск на російських агресорів. Але час має вирішальне значення. І вчора, до речі, був брифінг у Сенаті, і сенатор Річард Блументаль, який разом із іншими сенаторами Шелдоном Вайтхаусом, так, сенатор-демократ Річард Блументаль, вони повернулися із України.
Сенатор-демократ, так.
Це була група з трьох сенаторів – Блументаль, Грем і Вайтгаус. Вони повернулися з України, і Річард Блументаль сказав, що він підтримує те, що президент Байден постійно говорить, що Україну будуть підтримувати стільки, скільки буде потрібно, нададуть все необхідне. Однак він сказав, що він би б хотів почути, щоб до цих слів додавалося, що цю допомогу нададуть зараз, тому що дуже важливо надати допомогу на цьому етапі війни, коли є загроза потенційної нової ескалації, нового нападу Росії на Україну. І в цей час дуже важливо якраз підтримати Україну для того, щоб Україна здобула перемогу. І на цьому наголошують як сенатори-демократи, так і сенатори-республіканці. І також, зокрема, вони говорять, що ключовим є не лише надання танків, це дуже гарно, це перший крок, однак також дуже важливо надати ракети більшої дальності, ATACMS, боєприпаси. Дуже важливо, безумовно, для всього, і для артилерії, і для танків, ну і, власне, все, що потрібно зараз українському війську.
Тому так, в принципі, тиск від Конгресу і публічні заяви є. І Юлія, ти задала про Ліндсі Грема, це сенатор, який дуже часто в парі виступає з Річардом Блументалем, це сенатор-республіканець.
Угу.
І, власне, після того, як в ЗМІ з'явилася інформація про те, що США готуються оприлюднити вже незабаром а також і поставки танків Абрамс М один для України, Ліндсі Грем сказав дійсно, що він вітає таке рішення і, відправляючи ці танки, каже він, Сполучені Штати заявляють, що повністю за бажання України перемогти російських окупантів на полі бою. Каже він, що якщо це рішення, коли воно, коли його оприлюднять, це буде дуже важливим кроком, і це в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів, щоб Росія зазнала поразки в Україні, тому що амбіції Росії полягають в тому, аби переписати карту, переписати карту Європи, а Китай за цим спостерігає. Надаючи танки, каже Ліндсі Грем, ми даємо Україні найкращий шанс відбити вторгнення та відновити контроль над своєю країною. І дійсно ми знаємо, що дуже довго лунали заклики до адміністрації Сполучених Штатів щодо танків «Абрамс». Зокрема, в Пентагоні а в останні тижні пояснювали, що це зробити складно логістично, і танки «Абрамс», які ви, до речі, можете зараз бачити на екрані, вони є складними в обслуговуванні. Вчора, коментуючи запитання журналістів, речник Пентагону Пет Райдер, він підтвердив, каже, те, що танки є складними в обслуговуванні, це факт, який є сьогодні, і цей факт залишиться у майбутньому.
Але, каже він, що Сполучені Штати ніколи не виключали поставок жодного озброєння для України. І попри те, що якесь озброєння, чи танки Абрамс, чи Бредлі, які Сполучені Штати оголосили раніше, чи ті ж Хаймарс, які ми бачили ще місяці тому, вони можуть бути складними в обслуговуванні. Сполучені Штати завжди готові допомагати Україні в чи в підтримці з а, запчастинами, чи з тренуванням, чи з підтримкою тої чи іншої техніки. Ми знаємо, до речі, що а, зараз Сполучені Штати також розробили спеціальну програму для ремонту техніки чи налагодження техніки американського виробництва, яке зараз на балансі в українських збройних сил. І коли щось виходить з ладу, чи щось потрібно поремонтувати, українські військові за повідомленнями Пентагону можуть зателефонувати до американських військових чи по відеозв'язку, чи по телефону і провести телеконсультацію на відстані з того, аби відремонтувати, полагодити техніку, не, не перекидаючи її назад чи до Польщі, чи до інших країн, де є розташовані американські війська, щоб можна це було зробити на полі бою. І, в принципі, це стосується будь-якої складної техніки в обслуговуванні. Бачимо, що, ну, очікуємо так, принаймні, за повідомленнях в ЗМІ, ми ще наразі точно не можемо говорити, чекаємо, що скаже президент Байден, але якщо повідомлення в ЗМІ, якщо те, що говорять джерела, до речі, «Голос Америки», також джерела підтвердили в американському уряді, що очікується відправлення танків, бачимо, що все-таки позиція адміністрації, вона змінюється, так, і попри якісь, можливо, заклики, що чи складно в обслуговуванні, чи складно в логістичному якомусь, я не знаю, там, переправити ту техніку, а Сполучені Штати все-таки змінюють свою позицію і щодо тих озброєнь, які ще недавно казали, що це наразі не розглядають, чи на цей момент зробити складно, воно так виглядає, що втілюється. Будемо.
Тернопіль, Варшава, Бориспіль, Рубіжне, Одеса, Неаполь. Дуже багато, дуже багато повідомлень. Дякую вам, друзі, за вашу активність.
І питає Тамара Опанащук на Фейсбуці, коли почнеться трансляція, чи я все прогавила. Тамаро, не прогавила, насправді чекаємо о дев'ятнадцятій за київським часом, от вже дев'ятнадцята за київським часом, має вийти американський президент. Поки що його ще немає, але сподіваємося, що не буде довго затримуватись. Ми будемо тут на цьому каналі транслювати ці трансляції звернення американського президента наживо за перекладом українською. Як тільки він вийде, зразу ви побачите. Поки що ми його також чекаємо.
І, друзі, зараз дванадцята за Вашингтоном, дев'ятнадцята за Києвом. Можемо трошечки поділитися інформацією від високопосадовця адміністрації Байдена, в якій він трошки розкрив, якими будуть оголошення, які ми чекаємо зараз від президента Байдена. Отже, очікується, що сьогодні Сполучені Штати оголосять про передачу тридцяти одного танку ем один ABRAMS, що є еквівалентом однієї танкової дивізії української. Високопосадовець в адміністрації Байдена в спілкуванні з журналістами, бачимо, зараз вийшов президент Байден, якраз чекаємо від нього оголошення. Переклад українською починається зараз.
Вчора Було вже одинадцять місяців з жорсткої, жорстокого вторгнення Росії до України. І українці показали повною мірою своє, свою хоробрість, свою відданість.
The American people have been strong and unwavering in their support.
І американський народ продемонстрував потужну підтримку.
Democrats and the United States
Американський конгрес виявив єдність. США співпрацювали з партнерами по всьому світові
possible position to defend the nation
для того, щоб Україна була в найбільш сильній позиції для того, щоб захистити свою країну.
like this in a long time. The United States and Europe are fully united.
Сполучені Штати та Європа повністю єдині.
This morning, I had a long conversation with uh, our NATO allies, German Chancellor Scholz, French President Macron, Italian
Цього ранку я говорив з нашими союзниками по НАТО, німецьким канцлером Шольцем, президентом Франції Макроном, італійським прем'єр-міністром Мелоні,
and the Italian Prime Minister uh, Meloni, uh, to continue our close coordination and our full support of Ukraine, because you all know understand it's been a long time.
для того, щоб координувати нашу підтримку для України.
The expectation on the part of Russia is we're gonna break up. We're not gonna stay united.
Росія очікувала, що ми розпадемося, ми не будемо разом, але ми повністю, повністю єдині.
We are fully, thoroughly, totally united. With spring approaching, Ukrainian forces are working to defend the territory they hold, preparing for additional counteroffensive.
Україна намагається захисти, захистити ті території, яка, які вона контролює, і провести контрнаступ.
To liberate their land, they need to be able to counter Russia's evolving tactics and strategy on the battlefield in the very near term.
В дуже короткостроковій перспективі їм потрібні
They need to improve their ability to maneuver in open terrain, and they need an enduring capability to deter and defend against Russian aggression over the long term.
можливості, надійні можливості для того, щоб
The Secretary of State, the Secretary of the uh,
чинити відсіч проти російських військ.
military uh, behind me uh, are they, they've been deeply, deeply involved in this.
Очільник Пентагону, який стоїть зараз за мною, він дуже сильно залучений до цього питання.
Armored capability, as uh, General Austin will tell you, speak, uh, uh, is, has been, has been critical.
І наші можливості є критичними.
That's why the United States has hundreds of armored fighting vehicles to date, including more than five hundred as part of the assistance package we announced last Friday.
В рамках нового пакету, який ми оголосили минулої п'ятниці, це буде
And today, today I'm announcing that the United States will be sending thirty-one Abrams tanks to Ukraine, equivalent of one Ukrainian battalion.
різні можливості. А сьогодні я оголошую, що Сполучені Штати надають тридцять один танк Абрамс Україні, тому що це
Secretary Austin recommends this step because it will enhance the Ukraine's capacity to defend its territory and achieve its strategic objectives.
підтримає можливість України захистити свою територію, досягнути своїх, своїх стратегічних цілей.
These Abrams tanks are the most capable tanks in the world. They're also extremely complex to operate and maintain.
Танки Абрамс найбільш здатні, найбільш спроможні танки в світі.
We're also giving Ukraine the parts and equipment necessary to effectively sustain these tanks on the battlefield.
Також потрібно, щоб Україна ефективно оперувала цими танками на полі бою, тому ми починаємо навчання якомога швидше.
And we begin, we'll begin to train Ukrainian troops on these issues of sustainment, logistic management as soon as possible. Delivering these tanks to the field is gonna take time.
Для того, щоб поставити ці танки на поля, потрібен час.
Time uh, that we'll see uh, will be used to make sure the Ukrainians are fully prepared to integrate the Abrams tanks into their defense.
І за цей час ми мусимо переконатися, що українці повністю можуть інтегрувати нові можливості до своєї оборони.
We're also closely coordinating this announcement with our allies. American contribution will be joined by an additional announcement, including that will be, will be ready and available and more easily integrated for use in the battlefield in the coming weeks and months.
Внесення США також супроводжується тим, що говорять інші країни стосовно оборони.
Grateful that Chancellor Scholz providing German Leopard two tanks, a leading effort to organize the European cooperation tank battalion for Ukraine.
Це канцлер Шольц говорить про танки «Леопард два». Це будуть два батальйони для України.
I want to thank the Chancellor for his leadership and his steadfast commitment to our collective efforts to support Ukraine.
І я дякую канцлеру за його лідерство і за участь в наших колективних зусиллях на захист України.
Germany has really stepped up. The Chancellor has been a strong, strong voice for unity, a close friend, and ally.
Канцлер є потужним захисником нашої єдності і другом.
Supporting Ukraine's ability to fight off Russian aggression to defend its sovereignty and territorial is a worldwide commitment.
Підтримка України для того, щоб захистити Україну від російської агресії, це зобов'язання всього світу.
Worldwide. Last week, Germany, Germany, Secretary Austin convened the Ukraine Defense Contact Group, This group is made up of fifty nations, fifty nations, each making significant contributions of their own to Ukraine's integrity.
Минулого тижня в Рамштайні на німецькій, в Німеччині була проведена координаційна група з оборони підтримки України. Це п'ятдесят країн, п'ятдесят країн стали на захист територіальної цілісності України.
Each fully committed to making Ukraine remain strong and independent and able to defend itself against Russian violence.
Кожен, кожна з них підтримує те, щоб Україна могла захистити себе від російської агресії, і коаліція робить більше і більше.
I want to thank every member of that coalition for continuing to step up. The U K, the United Kingdom, recently announced that it's donating Challenger tanks to France is contributing A M X tens armored fighting vehicles.
Великобрита... Велика Британія нещодавно заявила, що надасть Challenger два танки. Франція заявила про надання
In addition to the Leopard tanks that Germany, like the United States, is also Germany also sending a Patriot missile battery.
броньованих машин на додаток до заяв Німеччини та США.
The Netherlands is donating a Patriot missile launcher.
Нідерланди говорять про надання броньованих машин.
France, Canada, the U K, Slovakia, Norway, Netherlands all donated critical air defense systems secure Ukrainian skies and save the lives of innocent civilians who are literally target, target Russia's aggression.
Франція, Польща, Канада, Словаччина, інші говорять про те, що будуть допомагати Україні захищати небо і захищати Україну від, щоб Україна захистилася від російської агресії.
Poland is sending armored vehicles. Sweden is donating infantry fighting vehicles. Italy is giving artillery. Denmark and Estonia are sending howitzers.
Італія надає артилерію, Данія – гаубиці.
Latvia is giving more Stinger missiles. Lithuania is providing anti-aircraft.
Ще більше стінгерів.
And Finland recently announced its largest package of security assistance.
Литва надає ще оборонну допомогу.
You may remember I was asked a while ago whether it was going to happen, and I said, uh, let Putin know.
І я пам'ятаю, що
He thought that he's gonna end up with a Finlandization of Europe.
як я говорив, що Путін очікував, що буде, буде розбрат, розбрат в Європі.
We've got NATO. Together with our allies and partners, we've sent more than three thousand armored vehicles, eight thousand artillery systems, and more than two million rounds of artillery ammunition fifty advanced mobile launch rockets, and our ship and air defense systems, all to help counter Ukraine's brutal aggression
Але разом з нашими союзниками та партнерами ми надаємо три тисячі артилерійських систем, більше двох мільйонів боєприпасів для артилерії і системи запуску ракет, і, а також системи П П О. Все це для того, щоб дати відсіч в цій, цій брутальній агресії, яка триває через Росію.
that is happening against Russia. And today's announcement builds on hard-work and commitment from countries around the world, led by the United States of America to help Ukraine defend its sovereignty and territorial integrity.
І країни за під проводом США намагаються допомогти, прагнуть допомогти Україні захисти, захистити свій суверенітет, не дозволити Росії захопити ці території.
That's what this is about, helping Ukraine defend and protect Ukrainian land. It's not an offensive threat to Russia. There's no offensive threat to Russia.
Це не є загрозою для Росії, це не загроза нападу для Росії.
If Russia chose to turn to Russia, it would be there where, where they belong. This war would be over today. That's what we all want to end this war.
Якщо Росія би захотіла, ця війна припинилася би зараз.
Just You know, our teams do not permit one nation, they're not gonna allow one nation to steal a neighbor's
Наші е, країни не дозволять одній країні забрати собі е, е, територію силом.
Our terms Russia's sovereign, Ukraine's sovereignty and territorial integrity and honor the U N Charter. That's our terms.
В статуті ООН закладено непорушність кордонів.
You know, these are the, these are the terms we all signed up to.
І е, ми підписалися під цим.
And a hundred forty-three nations voted for it, United Nations
сто сорок три країни підтримали статут ООН.
So, the United States stands shoulder to shoulder with our allies and partners in order to continue to support Ukraine.
Тому Сполучені Штати пліч-о-пліч з союзниками підтримують Україну.
Putin expected Europe and the United States to weaken our resolve.
Путін думав, що Європа та США зменшаться в своїй рішучості.
Expected our support for Ukraine to crumble. He was wrong.
І він помилявся.
He was wrong.
Він помилявся.
He was wrong from the beginning and continues.
Він був неправий з самого початку, він досі неправий.
We are united.
Ми об'єднані, Америка об'єднання, об'єднана і світ.
America's united, so is the world. We approach the one-year mark as we do of the Russia full-scale invasion of Ukraine. We remain united and determined as ever in our conviction and our resolve.
І перед лицем російської агресії проти України в нас є рішучість, і ми є єдиними.
Our thanks to further evidence of our enduring, unflagging commitment to Ukraine and our confidence in the skill of Ukrainian.
Наш, ми віримо в,
As I told President Zelensky today's his birthday in December.
в силу, в можливості українського війська. І в грудні я говорив президентові Зеленському, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
I'm with you for as long as it takes. Ukrainians are fighting to Russia's domination. It's a battle Americans have fought proudly, time and again.
Це
And it's a battle we're going to make sure Ukraine is
не боротьба проти Росії, це боротьба за свободу, боротьба, яку ведуть Сполучені Штати.
This is about freedom. Freedom of Ukraine, freedom everywhere. The kind of world we want to live in, the world we want to leave to our children.
Це свобода України і свобода інших країн.
May God protect the brave Ukrainian defenders of their country. Keep the flame of liberty burning brave.
Ми хочемо, щоб полум'я свободи горіло так яскраво, як тільки можливо. Питання про
Germany didn't force me to change your mind. We wanted to make sure we were all together.
німецькі танки.
That's what we're gonna do all along. And that's what we're doing. Thank you.
Ми це робимо разом.
Defense disclosures of classified documents.
Ще одне питання про таємні документи, але вже президент США Джо Байден виходить з зали конференції, як і очільник Пентагону Ллойд Остін.
Ось щойно ми почули звернення американського президента Джо Байдена. Вийшов без затримок, десять хвилин воно тривало. Отже, коротко давайте підсумуємо, що ми почули. Сполучені Штати надають Україні тридцять один танк «Абрамс», це дорівнює одному танковому батальйону за українськими мірками. Про це оголосив президент Сполучених Штатів Джо Байден. Робиться це після заяви Німеччини, яка раніше оголосила про також передачу наразі чотирнадцяти танків, але в цілому планує Німеччина передати два батальйони для України. Робиться це в координації із союзниками після засідання контактної групи «Рамштайн». Перелічив Джо Байден допомогу, яку надають інші країни, згадав і про танки британські «Челенджер», які також Британія передасть Україні, згадав і про артилерію, яку передають країни Європи, зокрема Естонія, зокрема Данія та інші країни. Згадав про засоби протиповітряної оборони, які передають Латвія з Литвою, Німеччина також передає Петріоти Айріс-Т і багато іншої допомоги. Сказав Джо Байден, що ця зброя, зокрема танки, зокрема важке озброєння, призначена для того, щоб, по-перше, захищати Україну від російських загарбників, по-друге, допомогти Збройним силам України повернути і відвоювати свою територію, яка зараз тимчасово перебуває під російською окупацією. Це дуже важливі слова, як сказав також раніше Ліндсі Грем, американський сенатор, і чули ми також від інших законодавців рішення надати Україні це важке озброєння, зокрема танки «Абрамс», рішення, на яке насправді багато хто довго чекав, свідчить про те, що Сполучені Штати цілком